У держбюджеті курс долара заклали на рівні 8,50. Про це повідомив лідер фракції регіонів Олександр Єфремов. Зростання ВВП прогнозують на 3,6%. А от інфляція має становити не більше ніж 6%. Згідно із законом, зарплати та пенсії індексуватимуть залежно від рівня зростання цін. У фракції Партії регіонів упевнені, проект затвердить старий склад депутатів, можливо, навіть у четвер. Водночас спікер парламенту Володимир Литвин уже назвав проект бюджету поганим, бо розробляли його нашвидкоруч. Однак додав, вигідніше мати цей поганий соціальний бюджет, ніж втратити всі виплати.
Якщо не буде проекту, не буде державного бюджету, то вступає в дію норма однієї дванадцятої за попередній рік. Для людей вигідніше мати навіть в соціальному плані цей поганий бюджет, ніж одразу втратити бюджетникам і всім тим людям, які отримують соціальні виплати.